Коли ви чогось не маєте, а потім його досягаєте, лише тоді ви починаєте це цінувати. Коли воно у вас є, ви сприймаєте його як належний факт того, що воно у вас є. Тобто, по суті, да, по суті класно, по суті маю, але от як факт того, що воно у вас є, воно у вас просто-напросто є. Тобто такої максимальної цінності в тому немає. Попробуйте цілий день нічого не їсти, а ввечері вам просто елементарний бутерброд буде максимально смачний. По тій причині, що коли ви голодні, тоді ви пробуєте задовольнити свою потребу будь-яким чином. Те ж саме відбувається в житті. Коли люди голодні на якусь увагу, компліменти, адекватність, розуміння, тепло, турботу, повагу один до одного. І от просто елементарне, щоб їх хтось вислухав. Люди на то голодні, вони того не мають. Тому вони видають вам ось цю агресію, злобу, ненависть, роздратованість, агресивні коментарі, якусь неадекватну реакцію, заздрість, якісь там моменти, де ти неправильно, не, не туди, видають вам поради, які ви не просили і так далі. По тій причині, що люди голодні. От вони не наситились, в них немає ось того моменту добра, благості, достатку, благополуччя, що в них все нормально. Вони розуміють, що вони тут є, але вони не розуміють, навіщо вони тут. Вони розуміють, що, по суті, треба якось жити, виживати, але хтось живе краще, значить, треба не вчитися у нього, як він це зробив, або не зайнятися собою і пройти оці уроки, а його опустити до свого рівня, щоб і він теж цього не, цього не мав. Розумієте? Це, звичайно, звучить такими страшними, такими жахливими моментами. І усвідомлювати це, це ще болючіше. Зазвичай люди не хочуть чути правду, ну або те, що дійсно воно так і є. Людині краще вдіти розові окуляри і бігати, шукати ту людину, яка її підтримає. І вона знайде ту людину. От основа, те, що вона дійсно знайде ту людину, і от вони вже двоє сидять, ниють, нарікають, яке жахливе життя, як їм не повезло з батьками, як їм не дали квартиру, який в них жахливий чоловік. І саме це і надалі підтримують, саме це і пізнають, і знову ганяють по одному тому самому колу, будучи тими ж самими голодними на ту ж саму увагу, повагу, турботу до себе і розуміння взагалі, навіщо ви тут. Отож, будь ласка, якщо у вас є розуміння того, що от є у вас агресія, якась злоба, бісить вас щось, пошукайте, чому так сталося, чому саме це вас дратує, от чому так? Попробуйте задати собі питання і понаходити цю відповідь. Можливо, вам показує, що ця людина не ваша, а можливо, вам показує про те, що ви душите себе, спробуючи стати кимось, ким ви не є і хто вам, ким вам бути не потрібно. Але так сказали, і ви виконуєте, бо знову ж таки так сказали.